Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, віра християнська, вона з одного боку парадоксальна, але з іншого боку вона дуже логічна. І якщо люди логічно роздумують, то вони багато чого для себе відкриють, наскільки істинна є та пропозиція, яку Господь Бог через свого Сина, єдинородного Ісуса Христа, нам пропонує. Ми згадали, що насамперед християнська віра – це не зовнішня маніфестація. Не можна повністю різноманітні обряди чи наші звичаї релігійні зневажати. Але наші звичаї релігійні і зовнішні обряди, вони насправді покликані бути наслідком нашого внутрішнього стану. <clears throat> І цікава закономірність полягає ось у чому. Що якщо людина глибоко довіряє у своєму серці Господу Ісусу Христу, то тоді для неї і Божественна літургія, і молитва на вервиці, і те, що ми йдемо, і поклонимося, коли проходимо повз хрест чи якусь побожну фігуру на вулиці, чи багато інших, чи, дорогі сестри і браття, ми перетерпимо, коли нас дратують, або багато чого іншого, так? Воно стає невід'ємною частиною нашої внутрішньої природи, нашого виховання, тому що ми виховалися у Христовій вірі, це наше внутрішнє середовище, наш внутрішній стан. І тоді різноманітні наші звичаї і обряди є звичайним наслідком. Але може бути інакше, що людина бачить зовнішні обряди, її навчили вже хреститися, вона знає, що, і вона досконало це все робить, що назовні, а глибоко всередину воно не впало, не зайшло глибоко всередину. І, дорогі сестри і браття, ніколи воно просто так не зайде. Тобто ніколи як наслідок виконання зовнішніх обрядів не стане наша внутрішня віра, не настане наша внутрішня віра. І тому апостол Павло скаже, що віра є зі слухання, і насамперед треба плекати то, що в нашому серці, тому що з повноти серця уста промовляють.
І тепер Ісус Христос в сьогоднішньому читанні запитує нас, яка користь людині? А це питання риторичне. Яка користь людині, коли весь світ здобуде, себе ж саму погубить або занапастить? І відповідь дуже проста і однозначна – жодної користі. Жодної користі, якщо людина себе знищить саму, хоча здобуде, каже, увесь світ. І тому Ісус Христос закликає наслідувати Його. А це означає слухати, звикати до Його Слова, щоб Його Слово стало нашими внутрішніми переконаннями, щоб коли ми потрапляємо в якусь несподіванку, то перше, що нам приходило на думку, це слова Ісуса Христа чи слова Святого Писання, як у несподіваній ситуації нам вирішувати справу. Дорогі сестри і браття. Отож, ми мусимо подивитися, що нам треба прийняти все те, що воно приходить не з нашої ініціативи. Каже, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Бачимо, тут Ісус Христос дуже часто грається зі словами. Бо багато людей справді хочуть якось облагороднити своє життя, врятувати, щоб все було гаразд, щоб все вдавалося, щоб не було жодних недобрих, щоб нічого недобре нам не ставалося. Хочуть спасти. І каже, коли вони тим часом хочуть спасти, то заплутується дедалі більше. Але хто погубить душу задля Христа? А то не означає, що треба ось справді знищити себе. А то себе поставити у другорядну позицію. Є такий принцип духовного життя, про який ми не раз згадували. Менше уваги на себе і на свої проблеми і недоліки, більше уваги на Христа і на Його досконалості. Коли вже про себе ти не так дбаєш, а на перше місце ставиш ось яке питання. Що я ще можу більше зробити для Ісуса Христа і для своєї віри? То тільки тоді людина оживає і вона починає розуміти стосунки всередині нашого суспільства між людьми і те, як ми цей світ сприймаємо. Коли ми молоді прийшли до монастиря, то, знаєте, були такі дуже ревні, між нами були дуже ревні кандидати до монашого життя.
<clears throat> Вони читали книжки про монаше життя, про аскезу, про те, як то треба менше їсти, більше постити, про те, як то треба в печері жити, бідно одягатися і все інше. Такий був тоді дуже якась така звичка зайшла, що вони хотіли на твердому спати, хоча в монастирі є звичайні ліжка, але вони хотіли на твердому. А деколи спеціально там ставили якісь ще речі, щоб себе принижувати, щоб знущатися, тобто переживати щось більше, мучитися задля Христа, щоб переживати всілякі терпіння задля Христа. І я вам признаюся, жоден з них не залишився в монастирі, всі пішли. Тому що усі ці зовнішні бажання назовні щось зробити, воно не призводить до внутрішнього навернення. А віра є зі слухання. І тому так важливо робити те, що називається рефлексія. Вивчати глибоко своє серце, дивитися на себе, зайнятися своєю вірою кожного дня. Оце і є правдивий шлях навернення і правдивий шлях нашої віри. Слава Ісусу Христу!